У Кишиневі відбувся спільний мітинг проросійських партій. Кілька сотень учасників зібралися в центрі міста, виступаючи проти президента Маї Санду та її політики. Колишній глава держави Ігор Додон та інші проросійські діячі звинуватили владу у начебто зовнішньому контролі та диктатурі. Цей мітинг підкреслює спробу Росії посилити вплив на Молдову, про що раніше заявляла президент Санду. Нагадаю, в Молдові 4 проросійські партії вирішили об'єднатися у єдиний блок для участі у парламентських виборах. Яку мету ставлять пропутінські політики у Молдові, проаналізуємо спільно з Іллею Котовим, кандидатом наук з державного управління, експертом з публічної політики. Пане Ілле, вітаю вас.
Доброго дня, радий долучитись.
Раді бачити. Пане Ілле, от нещодавно ми стали свідками об'єднання 6 проросійських партій Молдови, виборчий блок «Перемога». На вашу думку, наскільки серйозні їхні шанси вплинути на результати майбутніх виборів у Молдові і чи можуть вони реально змінити проєвропейський курс країни?
Варто взагалі розпочати з того, що парламентські вибори в Молдові, які планують відбутися 28 вересня, дійсно максимально важливі з точки зору європейської інтеграції подальшої Молдови, оскільки Молдова є парламентсько-президентською республікою, тобто парламент, який буде обрано, він буде формувати уряд, обирати прем'єр-міністра і в подальшому впливати, звичайно, на зовнішню політику повноцінно. Це щодо загальної концепції. А щодо об'єднання проросійських сил в Молдові, так, дійсно об'єдналися ці шість. Також окремо, як ви зараз показуєте мітинг, це мітинг, організований колишнім президентом Додоном, це взагалі інша проросійська політична сила. Тобто, на жаль, їх вистачає. Але щодо політичної сили саме Ілана Шора, їй було відмовлено молдавським ЦВК у реєстрації. Звичайно, буде оскарження. Сподіваємось, що все ж таки не будуть вони допущені до виборів, оскільки це повністю відповідає Конституції Молдови, і ця проросійська сила, яка перемога, вона не має в собі так жодних політичних якихось бачень.
От, власне, цей блок сформований в Москві, його лідер, про якого ви вже згадали, Ілан Шор, фігурант міжнародних санкцій. Якщо аналізувати цю всю ситуацію, як Росія наразі впливає на внутрішньополітичні процеси в Молдові, ну, от, власне, окрім прямої підтримки таких от проросійських партій і блоків?
Якщо повернутися до Ілана Шора, то для того, щоб нашим телеглядачам було більш так зрозуміліше, ті, хто не цікавляться політикою Молдови, це в певній мірі молдовський Віктор Медведчук, скажімо так. Тобто це людина, яка в тому числі засуджена і в Молдові, а не лише на яку накладені санкції європейські, людина, яка проживає в Москві. Ну і, звичайно, зі свого боку, за гроші Кремля повністю намагається дестабілізувати ситуацію саме в Молдові.
Щодо можливостей, які є у Росії, ну, звичайно, в першу чергу це фінансові можливості, оскільки не забуваємо, що існує Придністров'я, через яке якраз Москва фінансує всі протести, всі мітинги і всю взагалі деструктивну політичну діяльність, яка відбувається в Молдові. Це перше. Ну і друге, звичайно, це різні інформаційні канали. Москва останнім часом дуже активно включила питання Телеграму саме в Молдові, тобто різні канали, які, звичайно, не говорять правди, маніпулюють, в тому числі маніпулюють і на нашому, на українському питанні, так, щодо війни, щодо того, що шлях до Європи – це шлях до війни і так далі. Тому, дійсно, ми бачимо, Росія вімкнулась. Вімкнулась максимально, тому що зацікавлена дестабілізація саме цього регіону.
Якщо говорити от про Придністров'я, чи варто очікувати там нових якихось провокацій?
Провокації від Придністров'я варто очікувати завжди, оскільки Придністров'я не є самостійним суб'єктом, Придністров'я повноцінно керується саме з Москви, тому ми прекрасно розуміємо, що провокації можуть бути будь-які, як щодо нашої держави, так і загалом всередині щодо Молдови. Але я вважаю, що однією з основних провокацій, яку можна очікувати, це якраз певні прикордонні сутички, які може спровокувати Придністров'я, для того, щоб проросійські сили в Молдові заявили, що Україна – це зло, Україна хоче напасти. Тобто, як вони завжди маніпулюють останнім часом такими наративами прокремлівськими. І відповідно, що якщо ви обираєте так курс в Європу, ви обираєте війну, яка може прийти саме в Молдову. А як ми розуміємо з вами, люди не хочуть війни, і, звичайно, це впливає так, на певний рівень підтримки проєвропейських сил, які балотуються в Молдові.
Пане Ілля, а які от є негативні і позитивні сценарії розвитку подій, враховуючи, що от проросійські партії таки намагаються проштовхнутися в парламент Молдови?
Ну, найбільш негативне, як ми з вами розуміємо, що в них це вийде, оскільки навіть якщо не буде допущена в подальшому до участі у виборів саме партія Шора, залишається об'єднання соціалістів, комуністів і решти, яке очолює Додон, очолить, тому що анонс вже був щодо цього об'єднання анонсований. За останніми соціологічними дослідженнями вони мають рівень підтримки і мають рівень підтримки близько 15%, тобто це багато. Виборча кампанія йде, і можна очікувати в подальшому все, що завгодно. І, звичайно, якщо проросійські сили, Додон в тому числі також їздив до Москви, це все зрозуміло відразу, ну, про що говорити далі. Тому якщо проросійські сили зможуть отримати більшість, це найбільш негативний варіант, то, звичайно, це повноцінний поворот Молдови в бік Росії, завершення будь-якої співпраці з Євросоюзом, завершення євроінтеграції, ну і, звичайно, колосальна проблема для нас, як для сусіда.
А в чому, уточніть, будь ласка, буде для нас ця проблема?
Ну, я думаю, ми ж не хочемо отримати нову Білорусь, але вже більш південніше. Молдова на сьогоднішній день виступає важливим транспортним хабом. Молдова виступає важливою державою, яка підтримує Україну, в тому числі тим, що ми бачимо спокій. Так, у нас там на кордоні Придністров'я вже не будемо чіпати. А у випадку зміни курсу, зміни влади, незрозуміло, що очікувати далі. Звичайно, якщо Молдовою буде керувати Москва, так, зі свого боку, тими політичними силами, які оберуться, то це колосальна проблема і зупиниться будь-яка співпраця, і Молдова перестане бути нашим партнером, а об'єктивно стане проблемою.
Пане Ілля, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики.
Дякую вам.
Дякую вам.